Розетки і вмикачі на наших квартирах. Їх тут достатня кількість. Вони от розміщені. Якщо на балконі підсвітка, світло вмикається тут, на місці. Тут є розеточка запасна для того, якщо ви захочете поставити взимку ялинку. А це важливо, щоб не тягнулися по квартирі багато шнурків. Тепер є тут розеточка на кухні, можливо, якийсь зарядити гаджет. Є вмикач тут для спеціально ось цих брашок для зони підсвіточки. На кухні достатня кількість розеток на робочій поверхні, щоб можна було підключити свої дрібні побутові прилади. Тепер в ванну зайдемо, подивимось. Ось, будь ласка, або фен, або зубні щітки, що потрібно, включу підсвіточку, дуже люблю її. Теж тут є. Далі дивимось. При вході, ось, будь ласка, для робота-пилососа, як мінімум. І, звичайно, коли все думаєш про все добре, тут навіть для інтернету, дивіться, в нас виведено в гардеробну кімнату, щоб на поличці можна було поставити роутер, включити його для шнурочка. Ну і, звичайно, в спальні. Тут і прохідні вмикачі, і розетки для того, щоб ви собі ось там світло включили, на ліжечко його виключили. Все зручно, комфортно для життя. Кого цікавлять якісні квартири під ключ, всі контакти в шапці профіля.